Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми закріплюємо вміння читати, а також попрацюємо із текстом «Буду пекарем». Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Роздивись уважно малюнки. Як можна всі ці вироби назвати одним словом? Так, все це хліб. Давай складемо звукову модель слова хліб. Промовимо слово хліб по звуках. Х, Л, І, Б. Перший звук Х. Він який? Твердий приголосний. Далі йде звук Л. М'який приголосний. Наступний звук І. Голосний. І останній звук в слові хліб – звук Б. Твердий приголосний. Скільки всього звуків в слові хліб? Скільки голосних звуків? А скільки приголосних? А скільки складів в слові хліб? Пригадай, в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Тож в слові хліб один склад. А які слова нам спадають на думку при слові хліб? Батон, жнива, комбайн, яким збирають хліб, зерно, магазин, в якому хліб купляють, пекарня, в якій хліб печуть. Трохи більше дізнаємось про хліб у букварику на сторінці п'ятдесят шість.
Ось він, наш хліб, в першому ж завданні. Давай прочитаємо слова з нашої схеми. Прочитай їх уважно. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу. Смачний, духмяний, запашний, пухкий. Про що все це написано? Це слова ознаки хлібу, звичайно. Як ти думаєш, як можна закінчити речення? Якби я був, була зернятком, то був би або була б? Яким би виробом з хлібу ти був б чи була б? Тому що я б, наприклад, якби була зернятком, то потім була би солодкою булочкою, бо вона така м'якенька, пухкенька і дуже смачна. Придивись уважно до малюнків в завданні два. Художниця намалювала вироби з борошна. А що ще можна домалювати? Які ще вироби з борошна ти знаєш? Так, можна домалювати бублики, батон, плетінку. Про хліб складено народом багато прислів'їв та приказок. Давай прочитаємо одну з них. Прочитай прислів'я, починаючи з слова під номером один. На чорній землі білий хліб родить. Чому так кажуть, як ти думаєш? Білий хліб ми отримаємо, перемелюючи на борошно зерно. А ось зернятка зростають у колоссі, на полі. В чорну землю сіють зернятка, які перетворюються у великі колосся. Саме, саме там, на полі, в землі зростає наш білий, м'який, пухкий хліб. Давай складемо ще одне прислів'я. Спробуй його скласти швиденько самостійно.
Хліб усьому голова. Молодчинка правильно склав або склала і прочитав, прочитала це прислів'я. Ти, мабуть, точно давно чув або чула цей вислів. Хліб усьому голова. Але що ж він означає? Чому так говорять? З давних давен хліб вважався символом святості, символом щастя, радості, здоров'я та багатства. Буде хліб на столі і буде життя. Тож хліб і справді всьому голова. І перш ніж ми перейдемо до читання тексту про хліб, давай трохи відпочинемо, потанцюємо та наберемося сил.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка, Пі, То, Шка! КАПІТОШКА я малий. Мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі Мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
І ось тепер з новими силами ми повертаємося до роботи з букварем і перейдемо на сторіночку п'ятдесят сім. Уяви себе на малюнку. Що ти відчуваєш? Які звуки? Які запахи? Що бачиш? Сідай зручненько, адже я хочу прочитати для тебе текст, який називається «Буду пекарем». А ти уважно слухай і за можливістю слідкуй за текстом. Буду пекарем. Дідусь Харитон і бабуся Христина сидять за столом з онуками. Зібралися всі на обід. У хлібниці лежить запашна хлібина. Дідусю, подайте, будь ласка, хлібця, попросила Оленка. Я так люблю свіжий хліб. Дідусь примружив очі, усміхнувся й мовив. Звичайно, хліб люблять дорослі й малі. Адже недаремно кажуть, що хліб усьому голова. Без хліба ніхто не може прожити. А горобчик? Поцікавився Михайлик. Навіть маленький горобчик стрибає по землі та збирає крихти хліба. Бабуся Христина вправна майстриня. Вона випікає і булочки, і кекси, а на Великдень – паску. Посередині прикрашає великою шишкою, а по боках маленькими шишечками та голубками. Золоті руки в бабусі. Коли я виросту, то стану пекаркою, буду пекти смачний хліб, як моя бабуся Христина. З гордістю мовила Оленка. Ось такий чудовий текст. І перш ніж його прочитати, прочитаємо деякі слова, які зустрінуться в тексті.
Хліб, паска, онуки, Оленка, шишечки, горобчик, голубчики, дідусь, бабуся, Михайлик, майстриня. І ось тепер постав відео на паузу і прочитай текст «Буду пекарем» самостійно. Якщо тобі дуже важко прочитати весь текст самостійно, можеш читати невеликі уривки і чергуватись із тим, хто поруч – мама, тато, бабуся, дідусь, а може сестра чи брат. Прочитайте текст разом по черзі. А коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Давай повернемося до тексту, але спочатку скажи, які речення треба читати з радістю? Який знак стоїть в кінці таких речень? Так, знак оклику. Постав відео на паузу, знайди в тексті речення, які закінчуються знаком оклику, та прочитай їх ще раз. А тепер давай пригадаємо, що випікає бабуся Христина? Так, бабуся випікає і булочки, і кекси. А на Великдень вона випікає паску. А як бабуся Христина прикрашає паску?
Великою шишкою посередині, маленькими шишечками по боках і голубами. Давай ми одразу виконаємо завдання сім в нашому букварику. Зафарбуй стільки кружечків, наскільки тобі сподобалось оповідання. Якщо оповідання не сподобалось, зафарбуй лише один кружечок. А якщо воно дуже сподобалось, зафарбуй всі. Для виконання цього завдання також можна поставити відео на паузу. А ми продовжуємо роботу. І я пропоную трохи почитати по ролях. Прочитаємо діалог. Я буду читати слова дідуся, а ти будеш читати слова онучки та онука. Домовились? Тоді починаємо. Звичайно, хліб люблять дорослі й малі. Адже недаремно кажуть, що хліб усьому голова. Без хліба ніхто не може прожити. А чи може прожити без хліба горобчик? Так, навіть він шукає крихточки хліба. Навіть маленький горобчик стрибає по землі та збирає крихти хліба. Давай пригадаємо, ким мріє стати Оленка? Перевіримо твою, чи правильно вдалося пригадати. Прочитай, будь ласка, слова Оленки. Тож Оленка хоче стати пекаркою. А хто ж такі пекар і пекарка?
Так, пекар – це фахівець, що професійно займається випіканням хліба та хлібобулочних виробів. Яка, яка чудова та важлива професія, правда? А які хлібобулочні вироби ти знаєш? А чи зможеш їх вгадати? У цих виробах є дірочка. Про що йде мова? Так, це бублики. А цей виріб буває білий, свіжий, житній, пшеничний. Хліб, звичайно, хліб. Ці вироби з борошна схожі на сонце. Прочитай, чи правильно ти відгадав, чи відгадала цей виріб. Звичайно, це млинці, кругленькі, жовтогарячі. А в цих виробах міститься капуста, картопля, сир, мак. Що ж таке печуть із капустою, із картоплею, із сиром, із маком печуть пиріжки, звичайно, найсмачніші пиріжки. А хто у тебе пече найсмачніші пиріжки? Ось так ми вже добігли кінця уроку. Тож підсумуємо, чи все вдалося? Чи у тебе виникали труднощі? А може, нічого не вдалося? Наш урок добіг кінця. Я тобі дуже дякую за твою увагу та старання на уроці. І, здається, нам час закінчувати. Можливо, тебе вже чекають пиріжки. Тож до нових зустрічей і гарного тобі дня!